Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». Не здивую вас твердженням, що шопінг узалежнює людей, як і будь-який інший наркотик. Американців, наприклад, після покупок штирить в середньому протягом двохсот шістнадцяти хвилин. Цікаво, що покупка продуктів так не вставляє, а от придбання одягу, техніки, комп'ютерів викликає справжній кайф. Також людям подобаються знижки та вигідні пропозиції, щоб подешевше. Дехто навіть відчуває себе справжнім мисливцем за знижками і пишається своїми трофеями, вигідно придбаними товарами. А ще ви, напевно, знаєте, що знижки чи низькі ціни підсилюють емоційні придбання. Купуємо те, що не дуже конче й потрібно, лише тому, що коштує привабливо. Ну як пропустити такий шанс розповісти всенькому світу, який я крутий, що купив дешевше за інших? Ось ці три твердження – хороше інтро до розповіді про Чорну п'ятницю, явище, яке є апогеєм людського споживацтва. У цьому епізоді докладно говоримо про Чорну п'ятницю, історія, походження, український досвід, як нас інколи обдурюють і як купувати, щоб не облажатися. Навіщо Чорна п'ятниця? Кожного року в останній четвер листопада в США відзначають День подяки. Наступного дня відбувається Чорна п'ятниця, яка відкриває сезон святкового шопінгу, що триває аж до Різдва. То такий сигнал. Почнімо купувати подарунки на Різдво. Багато магазинів пропонують розпродажі за зниженими цінами і часто відкриваються рано, іноді навіть опівночі, або ж навіть починають вакханалію знижок безпосередньо у День подяки. Чому п'ятниця чорна? Розпочну з дикого і потворного міфу, який не має жодного підґрунтя. Хтось вигадав, що буцім в тисяча вісімсотих роках власники південних плантацій саме у п'ятницю після Дня подяки могли купувати рабів зі знижкою. Отакі от брехні. Насправді ж, чорними ми називаємо дні, які приносять нам прикрості, збитки та інші неприємні новини. Так, наприклад, двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року двоє чувачків, Джей Гулд і залізничний бізнесмен Джеймс Фіск, спробували захопити ринок золота, що призвело до фінансової паніки та обвалу ринку. Цей день увійшов в історію як Чорна п'ятниця. В історії США чорними були не тільки п'ятниці, а й четверги, обвал фондового ринку в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, що призвів до Великої депресії, та понеділки, найбільше одноденне падіння промислового індексу Доу Джонса в історії. Напевно, були ще якісь події в ці чи інші дні тижня, але не будемо в це заглиблюватися. Йдемо ближче до нашої п'ятниці. П'ятницю після Дня подяки називали чорною у п'ятдесятих роках ХХ століття керівники фабрик.
Бо роботяги купляли собі довідки від лікаря, щоб в п'ятницю і суботу не йти на роботу, а мати собі декілька днів вихідних від четверга до неділі. Десять років по тому, в п'ятницю, знову ж таки, після Дня подяки, у Філадельфію приїздили сотні людей на закупи, бо ж починався святковий шопінг. Іноді цей день покупок збігався зі щорічним матчем з американського футболу між армією та флотом. Тому філадельфійським дорожнім поліцейським було непереливки, бо затори, тянучки і таке інше, та ще й доводилося працювати дванадцять годин поспіль у тих жахливих умовах. Нічого дивного, що таку п'ятницю поліцейські справедливо охрестили чорною. З того часу так і повелося, не тільки на Філадельфійщині, а й по всій країні. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках продавці взялися відбілювати свою священну п'ятницю, придумали їй назву «Велика п'ятниця». Але з того нічого не вийшло. Тоді, щоб додати позитиву до чорного кольору, вони придумали легенду, що от більшу частину року роздрібні магазини працюють з дефіцитом або в мінус, англійською «in red». Проте під час свят вони отримують прибутки і виходять у плюс, англійською «in black». Тому п'ятниця і називається чорною. Звучить все правдоподібно, бо вислови «in red» та «in black» й справді використовуються бухгалтерами для опису прибутків і збитків. З появою інтернету з дві тисячі п'ятого року Чорна п'ятниця має свою власну онлайн-версію «Кіберпонеділок». Погодьтеся, це зручно. Купуєш собі зі знижками прямо на робочому місці. Таке собі афтепаті після шопінгу в п'ятницю і на вихідних. Чорна п'ятниця в Україні. У дві тисячі шістнадцятому році Чорна п'ятниця з'явилася в Україні. Але є одне але. Україна не Сполучені Штати. Ми взяли собі Чорну п'ятницю, проте помістили її в інший бекграунд, в іншу культуру. Тобто, по суті, в нас не Чорна п'ятниця, а її імітація, чергові промоакції. Якщо в США до формування знижок залучені і виробники, і посередники, і рітейлери, то в нас тільки магазини вирішують, що вони можуть пустити під акцію, а що ні. Також в Штатах на торгових складах справді залишається багато нереалізованого товару, який напередодні Різдва та Нового року, коли люди шукають цінні подарунки для своїх рідних та друзів, можна ефективно реалізувати за великими знижками для отримання обігових коштів. А в Україні тільки з дві тисячі двадцять третього року почали Різдво святкувати у грудні. Тож, як такої прив'язки Чорної п'ятниці до різдвяного періоду ще немає.
І там ще є деякі нюанси. У текстовій версії на блозі знайдете лінк на статтю. У дві тисячі двадцять третьому році на офіційному каналі Viber Україна понад сорок шість тисяч українців взяли участь в опитуванні про Чорну п'ятницю. І ось результати. Не вірю, це все маркетинговий хід – шістдесят шість відсотків. Не цікавлюся таким, просто купую те, що треба, коли треба – двадцять відсотків. Вірю, планую цього року полювати на знижки – шість з половиною відсотків. Вірю, але не планую цього року нічого купувати – шість з половиною відсотків. Ніколи не чув, не чула про Чорну п'ятницю – один відсоток. Потримай моє пиво, сказала Чорна п'ятниця, і ось результати. У дві тисячі двадцять третьому році українці зробили вісім мільйонів покупок і витратили два з половиною мільярди гривень у Чорну п'ятницю. І це тільки за даними Приватбанку. І це більше, ніж у звичайні дні на двадцять два відсотки. Тобто ті шістдесят шість відсотків, які кричали «не вірю», збрехали? Чи опитування дало нам хибні результати? В мене є гіпотеза, що в момент опитування ті люди говорили правду і покупок робити справді не збиралися. Але прийшла Чорна п'ятниця, гормонально-емоційний фон змінився і понеслася. В тому то й суть Чорної п'ятниці – викликати емоції і затягнути вас до покупок. В дві тисячі двадцять третьому році, порівняно з розпродажем дві тисячі двадцять другого року, українці зробили на сорок шість відсотків більше покупок і витратили на них на тридцять п'ять відсотків більше грошей. Кожного року Чорна п'ятниця б'є власні рекорди по продажах. У дві тисячі двадцять третьому Adobe Analytics повідомила про рекордні дев'ять кома вісім мільярда онлайн-продажів у Чорну п'ятницю, що на сім з половиною відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році без урахування інфляції. А в кіберпонеділок споживачі витратили дванадцять кома чотири мільярда доларів, що на дев'ять кома шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Ось вам і відповідь на запитання, чи вигідна Чорна п'ятниця ретейлерам. Але чи Чорна п'ятниця найвигідніший день в році для покупок? Попри те, що у Чорну п'ятницю таки можливо зробити вдалу покупку, Чорна п'ятниця не є найвигіднішим днем в році для покупок. Адже хороші знижки трапляються і в інші дні року, і ви цілком собі можете натрапити на чудову пропозицію. От Amazon, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році оголосив Чорну п'ятницю в липні. Назвали це Prime Day і пообіцяли кращі ціни, аніж у Чорну п'ятницю. Також невигідно купувати у Чорну п'ятницю ще й тому, що в магазинах повно людей і всі емоційно збуджені, а місцями навіть й агресивні.
Як на мене, не найкращий вайб для покупки, але ж бувають інші вподобання. І не факт, до речі, що вам справді пропонують знижки. Ось декілька способів, як надурити покупців. Перше. Фальшиві знижки. Схема проста. Піднімаємо ціну напередодні, віднімаємо сімдесят відсотків і продаємо буцім дешевше. Дехто й не париться піднімати ціни, просто пише на папірчику більшу ціну, перекреслює і вуаля, маємо знижку. Тому вирішуйте заздалегідь, що хочете придбати, спостерігайте за цінами і не лінуйтеся порівняти з вартістю такого ж товару в інших магазинах. Друге. Неіснуючі товари. От ви шукаєте електрочайник. Знайшли за декілька сотень з гарною знижкою і вже радісно передчуваєте вдалу покупку. Проте продавець вас розчаровує. Даруйте, але от щойно останній такий чайник продали, ну, купіть ось інакший, хоча трохи дорожчий. І ви такі, бляха, а що робить? Купуєте. Потім виходите і дивитеся, а в іншому магазині такий же чайник, але дешевший. Бляха. І відмовитися складно, бо ви вже налаштувалися на покупку, вже деякі дії зробили і хочете завершити процес. Краще скажіть собі «стоп» і почніть все спочатку. Подумайте, чи потрібна вам нова пропозиція, і перевірте, за якою ціною її продають інші. Третє. Неліквідні товари. Трапляється, що знижки ставлять на те, що погано продається, не відповідає сезону, літні шорти і футболки взимку, наприклад, є застарілим, чий термін придатності скоро спливає, або має якийсь дефект. В такій ситуації треба більше дізнатися про товар і перевірити, чи з ним усе гаразд. Четверте. Зайві покупки. Купуєш одну куртку за звиклою ціною, але якщо дві, то друга на п'ятдесят відсотків дешевше. Вам справді потрібно дві куртки? Якщо ні, то не купуйте. П'яте. Сірі товари. Те, що потрапило в Україну напівлегальним способом, відтак видатків на логістику було менше, справді можна продати дешевше. Але ж навряд чи ви будете задоволені такою покупкою. Як же ж купувати в Чорну п'ятницю? Будемо оптимістами і повіримо, що нам пощастить зробити вигідну покупку в Чорну п'ятницю. Та готуйтеся, наче робите покупку у звиклий день. Перше. Визначте, що ви хочете придбати. Намір купити що-небудь, що буде дешево коштувати – така собі стратегія. Ризикуєте придбати щось непотрібне. Ну так, дофаміну під час покупки прибуде, але ж ейфорія мине, а мотлох у хаті залишиться. Друге. Визначте свій кошторис. Скільки ви готові виділити на цю покупку? Яка ціна є для вас приваблива? Третє. Моніторте ціну.
Подивіться, скільки коштує омріяний вами товар до Чорної п'ятниці. Зробіть нотатку і потім порівняйте. Загляньте в декілька магазинів. Четверте. Подумайте про компроміси. Можливо, вам цілком нормально придбати стіл з невеличкою подряпиною, але зі суттєвою знижкою. П'яте. Читайте написане дрібним шрифтом, вивчайте характеристики товару і уточнюйте, чи все з ним гаразд, чи його параметри вам підходять. Продавець не буде брехати, коли ви його запитаєте, але мовчатиме, якщо його ніхто не запитає про деталі. Шосте. Перевіряйте знижку. Ну, наприклад, ціна товару сто гривень, знижка п'ятдесят відсотків, але ціна написана вісімдесят гривень. Якщо сума сто гривень, то тут легко зорієнтуватися, але якщо ціна чотири тисячі вісімсот сімдесят шість гривень, то одразу й не збагнеш, що знижка не п'ятдесят відсотків, а лише двадцять п'ять чи двадцять. Сьоме. Не купуйте те, що вам не потрібно, і не погоджуйтеся на майже таке саме, але трохи дорожче. Восьме. Зберігайте чеки і уточніть щодо політики повернення. Ви маєте право повернути придбаний товар протягом чотирнадцяти днів за наявності чека. Але які умови повернення у конкретного магазину, краще перепитати. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Бажаю вам гарних заробітків і вдалих покупок. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». Ми говорили про Чорну п'ятницю. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш проєкт на сайті crespo крапка com крапка ua.